Всім ще раз доброго дня. Ось ми на полі озимої пшениці, посіяної по соняшнику. Вирішив засняти вам, показати. Тут той раз ми приїжджали, тут е, не було такого жовтого, а зараз ось пожовтіла пшениця. Ось там може видно, може не видно, такі є плями. Ну це тут було, я вам скажу, бур'ян був сильний такий. Лопухи такі ті були. Ні, реп-, реп'яхи, не лопухи, а реп'яхи. І це може з цих рослинних решток передалася якась інфекція зараза на пшеницю. Ну, ось так виглядає. Ну, а також роз... гарний розвиток у неї, вже три листочка. Це вже зиму буде нормально. Соняшник посходив тут. Але вже обіцяють морози, так що він пропаде. Ось це тут не було ні добрив, нічого. Сорт також Естопалівка. Ось такий стан її. А тут сусіди, у нас тут агрофірма, так вони посіяли зиму пшеницю по озимій пшениці. Зараз засніму. Ось так у них тут. Це по пшениці озимі, озимка. Ось миші є. Хоч вже раз ходили, вони Відрилися трохи. Ну, ось таке. Там вон жовте пшеничка. Ну добре, всім ще раз дякую за увагу. Будемо ходити жлати приманки для мишей. До побачення. Доброго дня всім. Сьогодні у нас сьоме листопада дві тисячі двадцятого року. Вже минув тиждень, як ми вносили аміачну селітру на полі озимої пшениці. Ось такий її зараз стан. Ну, бачите, що листя жовте, жовте все одно. Ну, це ми думали, що це нестача азоту була, а це коренева гниль. Ну, вона, звісно, краще трохи стала. Вигляд її краще став. Ось такий. Вона трохи позеленішала так. Ну, тут не видно зараз на камеру. Ну, позел... позеленіла. Будемо обробляти весною вже від кореневої гнилі. Вносили тут сто кілограмів селітри. Ось така рослинка. Тут чотири пагани. Тут три. Ну, це ж кінчики, воно. Получається, що коріння хворіє і воно запасні речовини з листя переводить в коріння, щоб коріння жило. Ну, ось так от виглядає. Ой, зараз сонечко вийшло, може краще буде видно. Позеленіло так, але все одно треба обробляти від кореневої гнилі.
Тут був, була, ну, був попередником також озима пшениця. І це пшениця по пшениці, і таке сталося. Поросла із падаличного колоса пшеничка. Ну, ось так от. Таке поле, такий вигляд. Позеленішала. Ну, я ж кажу, в порівнянні з тим, як було, так вона позеленіла. Але це не нестача азоту, а <clears throat> кореневі гнилі, як я вже казав. Можна вирвати, подивитися, що там. Ну, це ж випали дощі у нас, і вона пішла вже вторинна коренева система. Не фокусується. Вже пішла вторинна коренева система розвиватися ось. Ці корені. Ну так. Два пагони тут ось. Воно в зиму піде вже. Вже роз, роз, розвиток неї добрий. Воно вже в зиму піде. Ну, добре, ось таке от відео. Коротеньке. Зараз йдемо другий раз травити мишей на полі. Там ще у нас пшеничка є, шість гектарів. І ми туди їдемо зараз травити пшеницю. Чи, ну, мишей. Приготували приманку, пшеницю, там бордівіт, соняшникова олія і додамо, додамо ще ваніліна туди трохи. Ну, так і буде приманка така. Травили вже взяло, так вони добре поїдають її приманку. Ну добре, всім дякую за увагу. Всім до побачення, всього найкращого.